Теплий у нас день. Не хочеться виходити на це сонце. Ну, добре, що хоч вітерець повіває. Десь ідуть дощі, а до нас хоч вітер доходить. І ось <laughs> красуня черешня, так сказати. Ой, що з нею поробилося? Ой, Боже. Вони вже гниють прямо на пні, як то кажуть. Нема в них ні смаку, нічого. Але вони особливо в тому році такі були. Та й хоч вони й ранні, воно, та хоч би якісь птахи пообкльовували, ніхто не хоче. Фу. Нехороші вони. Я їх трохи, ну, не можна їх їсти. Ну, нема в них, щоб були смачні, немає. Вже підвялюються. Та я вже думала, вони ж ну, нікуди не годні. Воно вже яке. Воно, ну, де воно тут було? Гниють, чи печуться, чи що з ними робиться. Та після дощів вони взагалі ніякі. Я вже думала, це хоч і деревина, вона й молода, але вона нікуди не годна. О, якась черешня, такий сорт. І я вже подумала, може, її поміняти тут, бо вже нема де садити. Усе в нас засаджено деревами, кругом дерева. Та зрізати та поміняти на якийсь лучший сорт підібрати. Їх зараз які хоч. А вишень в цьому році, отак, вишні дерева й то хватає їх. А самих ягід немає. От і все. А таке, хтось зна що начіплялося, нікому не нужне. І на що воно, щоб росло? Ну правильно ж. Краще посадити тут, це зрізати, посадити рядом. Є вони такі смачні, зараз такі сорти. У кожного у дворі і різний сорт, і різний сорт. Зараз вся Україна в таких черешнях. Сади і вирощуй, які хочеш. Всі будуть твої. Так що, поки раніше, то треба їх посадити. Ну і квіти наші.
В цьому році теж вони не рясні якісь. І вже вони відквітають. Оця краса пишна, вона відквітає. Цей кущ взагалі сам посадився якось. Я його тут і не садила. Оті розові то вже років по 35 ростуть. А цей, не знаю, сам тут виріс <laughs> в малині. О. І хто переживає за квіти, щоб вони були і на той рік гарні, пишні, красиві і рясні, то ні в коїм случаї, як вони оце цвітуть, не можна їх обрізати під корінь. Ні, їх потрібно ростити до осени, до осени. І ще й підживлювати. Не тільки ростити, поливати, підживлювати. А як відцвіте квітка, то оце до першого листка, тільки ось до першого листка обрізати оце все. І все, більше не можна нічого їм робити. А обрізати вже під корінь аж на осінь, уже на зиму. Бо в цей час, як вони відцвітають, в них заложуються бруньки на наступне цвітіння. Багато людей бачу, там на кучах викидають, тільки вони оцвіли. Ну, не знаю, вони їм чи не потрібні, чи не знають, чи їм все от байдуже вони. Ну, а хто дбає про свої квіти? Ой, а ще я недавно вичитала в інтернеті, що оця сажа, що з димарів чистимо, як сезон от опалювальний закінчується, і сажу чистимо. От береться жменя сажі, оцеї чорної, на 10 літрів води. І в оцій пропорції, оцій сажі, там вся таблиця Менделєєва знаходиться. Гарно, гарно його перекалапуцять в 10 літрах води жменю. Жменю прямо. І оце підливати їм. Піддобрення таке. Саме краще для них піддобрення оце таке. Ну, да, звісно, кому потрібно, хто за них дбає, той і буде й дбати, і шукати. І вони будуть потім цвісти. Отак ось його. Отаке, що знала, та й розказала. Хай ростуть і радують нас. А трава у нас у дворі така гарна зелена, її жалко й косити. От і рішила я взяти собі цих пляжників. Ану, ану, порозтягувалися на траві собі. Вони далеко не йдуть.
Ось там макухи їм замочили, вони щось не дуже. Не дуже. Ото колотять болото, води їм наллєш. Через время дивишся, вони вже болота наколотили. І крякать починають уже. Що вам крякать? Дайте я пройду. Пройти хочу. Ідіть, тут у вас кругом холодок, така красота. Де хотіли, там і впали. Ано, пішли собі по травички. А вони її випасають. Ну це добре, як її скошувати, таку гарну зелень скошувати. Та жалко, ну жалко прямо. Нехай випасають. Ось стільки травички, га. Ну як її? О. Ой, яка красота. Травичка, травичка, і знову холодок. Ха, живи і радуйся. Тільки воду підливай. От так. Так, часто заглядаю до своїх помідорів. Ніби з ними ще й порядок. Цвітуть, а повиростали, як дерева помідорові якісь. Ось о. Із самого початку я їм обриваю, общупую нижні листки, воно видно, як вони общупані. А. І що? Прийду через пару днів, вони обратно аж до самої землі. Ну, вже общупала один. А ці теж треба общупати, а стільки ж їх можна щупати. Тільки общупаю, воно виросте, общупаю, виросте. Але ж і помідори які гарні, о. Ну гарні, ну як дерева стоять. Надо ж так. І чим? Ага, були обризкали фітофторозу. Якась маленька, маленька яка ще й мушка появляється. Ну, на так не суцільно, ну, наче якісь розвідчики прилітають оного. І чим ми їх підживлювали? Мабуть, вже пару раз підживили, ну, кропивою. Ото стояла кропива, переграла, потім ту така із запахом водичка, банку на літру банку на відро води. І от, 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 от. Застелив ще й цим тирсою, опилками, а все одно оця берізка, її вивезти ніяк не можна.
Там, де по картоплі гербіцидом обробляються, усі бур'яни знищені, ніякі не ростуть, а берізка росте. Ех. Так, і що там маємо? Зараз розрию. Ну, земля не суха, прохолодна і така, наче зволожена ніби. Ну, не знаю. Сьогодні ще поливати в жару не будемо. Завтра дощ обіцяють, там похолодання. Краще в таку жару не поливати, не ризикувати для них. Їм там хватає вологи, земля хороша, вони корінь дають великий. У нас ще волога із весни збереглася. От така красота. Маємо таку красоту. От якби такі ще й гарні помідорчики начіплялися, га? От яка в нас радість. Скільки кругом горя і якась таки радість та буває. Куди вони лізуть от його? Нам розказують, що ох, да. Що стільки шкоди їм завдаємо на аеродромах кругом. А тоді розказують, що вони вже воно під Сумами вже. Ну що це таке? Ніхто нам правди не каже. А ті і не обіцяють ту правду, не хочуть паніки, щоб ми жили собі тихо і мирно хочуть. Да? То. А ми так і робимо. Оце на городах відволікаємося трошки. Так, а ну далі вже є і плоди якісь, зараз подивлюся. Угу. Ось, ось, он на цьому кущику вже й плоди є якісь. Так, потрібно доглядати, тому що щось і виросте. Оце вітер моє покривало накрила їх, а воно щось гойдається на вітрі. Оце таке. Оце таке. Ну все одно в холодку. У холодку. Так, що тут? О, на спаржі вже ягоди є. О, це добре. Раніше ми на нього казали заячий холодок. А що воно оказалося спаржа? Я і не розумію й досі. Я теж думала, що це заячий холодок. І це воно для букетів, а воно оказується, що це спаржа. А там, де ми раніше жили в дитинстві, в яру, там отакого холодка. Боже, я знаю й досі, де те місце. Колись як попала, вони вже були з червоними ягідками оцими. Стільки там цих холодків, ну я не думала, що це спаржа. І досі не знаю, чи це воно одне й те саме, чи не одне. Ну, воно ідентичне, як то кажуть.
Щось от така то спаржа. Ну, побачимо, що на той рік буде. Хай цей рік воно ще ось таке поросте. Нехай воно мені ще не буде на той год, щоб я його їла. Для того я його й садовила. А ще я не фанат кабачків. Ну, як є, то смачно поїсти можна. А так як я їх були вони і по 90 гривень кілограм, і менше, я їх ніколи не купляю. Ото виростуть, мені два кабачка хватить наїстися. А то головне, щоб були для моїх отих подопічних, що крякають, вони теж люблять кабачки. Це я їх і ними й буду годувати, якщо виростуть. Бо в цьому році дуже сложно й кабачки виростити. Це оці гібриди виросли, а ті прості тільки виростуть, так зразу побіліють і засихають. Невозможно виростити кабачка навіть. Що це за горе таке? Що воно відбувається з нами?
Так. Зайду закусити оцей свій похід у цьому сонці. Сонячний похід свій завершую. Візьму собі якусь цю на закуску полуничку та й буду тікати. Та й буду тікати. Отак то. Ох.
Ну, нехай вилежуються. Оці смачні ягоди. Ох, уже ж і красиві. Я на них завжди приходжу дивитися. На цю красоту. Отак. Всім гарного дня, добрих новин.